На перший погляд, ніби звичайні діти, такі ж щасливі і усміхнені, з розумними і допитливими очима. Але минає кілька хвилин і розумієш, ти потрапив в особливий світ. Тут відчувають серцем, а говорять мовою жестів. Тут панує особлива атмосфера, де не чути галасу і сміху, а кожне вимовлене слово сприймається як справжнє диво.
Трактор. Говори, говори, дощ. Дощ. Іде на вулиці дощ. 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 Дощ.
Успіхам маленького Миколки радіють не лише рідні вдома, але й вихователі в дитсадочку. За цими поодинокими словами величезна робота педагогів. Головне, зізнаються, вчасно розпочати корекцію слуху, і тоді результат не забариться.
До нас потрапила дівчинка із глухої сім'ї. В неї незначне зниження слуху, але те, що факт, що в неї сім'ї не розмовляли з нею, дитина також не розмовляла. Вона до нас потрапила буквально рік. Зараз вона спілкується, вона цікавиться, що ми будемо робити. Вона, вона така говорушка, така маленька, і зовсім дитина по-іншому себе розкрила. Адже, ну, якби залишилася вдома, то вона б на тому самому рівні залишилася. Так само хлопчика Колю привезли до нас. Він також починав зовсім-зовсім невеличкі тільки звуки говорити. Зараз він слова вже говорить і навіть коротенькі речення починає говорити. Саме головне, що дитинка адаптується до оточення, до своїх, як сказати, до однолітків привикає. Це теж неймовірний такий фактор. Те, що вони можуть самообслуговуватися, вони і одягаються, і роздягаються, ліжка застеляють, і столи накривають з задоволенням, і вони навчаються цьому.
Стрічечки ми будемо з вами робити. Да. Давай Коля буде. Тобі сподобалось? Давай. Меланія тут буде, щоб у нас гарненькі стрічечки були. Давай, тримай, отак, тримай листочок, тримай, допомагай собі. Ой, гарний Коля, давай ще ти стрічечку, давай. Да.
Чим раніше дитинка потрапить до нас, якщо з двох років потрапляє до нас дитина, він швидше починає говорити. А просто що в нас деяких діток ми починаємо відшукувати десь із п'яти, навіть із до шість років ми знаходимо, починаємо дитинку навчати, звичайно, їй важко. Уже втрачений цей час самий дорогоцінний. Чим дитина менше, тим їй легше починати розвиток мовлення формувати.
В Україні понад двісті тисяч дітей мають вади слуху. Вони потребують особливих умов навчання. Науково доведено, чим раніше глуха дитина потрапляє в умови цілеспрямованого педагогічного впливу, відповідно, чим раніше розпочинається її навчання, тим кращих результатів можна досягти в її загальному і мовному розвитку. Тож не випадково у Черкасах у навчально-виховному об'єднанні дошкільний навчальний заклад спеціальна загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер тридцять сім навчання і корекція слуху малечі розпочинається з дворічного віку.
Глухі діти потребують раннього втручання. Саме це допомагає розвивати дітей органічно і природньо. У них мовлення розвивається, у них швидка соціалізація, результати також говорять самі за себе. В перший клас ми беремо дітей шестирічок, які в принципі вже адаптовані до шкільного навчання, у них сформований певний словниковий запас, і діти готові до того, щоб оволодівати знаннями, а не починати тільки вчитися говорити.
Школа невелика, нині тут навчається сімдесят п'ять діток. Це ніби одна велика дружня родина. Вихованці повертаються до школи вже навчати діток або ж приводять своїх синів і донечок. Адже, на жаль, глухота часто спадкова. Цей навчальний заклад існує в Черкасах вже дев'ятнадцять років. Він пройшов непростий шлях становлення і розвитку. Спершу це була початкова школа, потім дев'ятирічка. Нині створено об'єднання, де навчаються дошкільнята і школярі від першого до дванадцятого класу. Останні роки існування колектив мріяв стати закладом обласного підпорядкування, адже міський статус не дозволяє дітям знаходитись тут цілодобово. Доводиться щоденно долати десятки кілометрів з навколишніх сіл і міст, прокидатися до схід сонця, аби отримувати навчання і корекційну допомогу спеціалістів. І ось нарешті цьогоріч спів мовою жестів зумів здолати бюрократичну машину. Мрія за крок до здійснення. Депутати вже проголосували за це рішення, а заклад став відомим не лише в Україні, а й далеко за її межами, завдяки виконанню гімну України жестами. У такий спосіб вони висловили своє ставлення до подій, що відбуваються в Україні.
І буквально через два дні, як це розмістилося, наша народний депутат Ірина Геращенко, наша землячка, була у Франції в той час, і через два дні вона приїхала до нас в гості. І я сказала, що найбільше, чого ми потребуємо, якщо є така можливість, це все-таки обласне підпорядкування, тому що ну, це інший статус закладу. Через тиждень у нас в гостях був голова облдержадміністрації Ткаченко Юрій Олегович. І ви знаєте, коли через місяць Юрій Олегович зателефонував і запросив на сесію облдержадміністрації, я вам відверто скажу, я чомусь і не здивувалася, хоча він нічого не обіцяв. І на сесії дуже складно, до речі, проходило це голосування. Він сам попросив слова, встав на трибуну і розказав про зустріч з дітьми, розказав про те, як тут діти. Те, що ми говорили, коли йшли з ним закладом, він все практично запам'ятав. Розказав, як важко цим дітям добиратися. І ви знаєте, з такою великою перевагою проголосували за те, щоб заклад став ем, закладом обласного підпорядкування. І вже прийняли рішення і на сесії міської ради в вересні. Дуже сподіваємося, що ось сесія, яка вже затвердить статут, тепер у нас вже великі плани.
Педагогічний колектив Черкаського закладу для глухих дітей мріє створити в області навчально-реабілітаційний центр, що дозволить охопити навчанням і корекційною реабілітацією діток з усього регіону. Подібний існує лише в Харкові. Вихованці Черкаського закладу досить активні і цілеспрямовані. Вони беруть участь у спортивних та інтелектуальних змаганнях і демонструють гарні результати.
Результативність закладу говорить сама за себе. Так, наприклад, в цьому році ми маємо загальне сімнадцяте місце по Черкасам по результатам здачі З Н О. Серед спеціалізованих шкіл, ліцеїв, гімназій це дуже високий рейтинг. А от історію України, яку, як ви побачили, ми знаємо і любимо, ми здали з четвертим місцем в цілому по місту. Тобто ми дійсно приділяємо дуже велику увагу навчанню дітей. Ми виховуємо їх справжніми громадянами, а саме головне, ми їх стараємось виховувати самодостатніми людьми, які б могли реалізувати себе, які б могли бути корисними і суспільству, і собі в першу чергу.
Як всі звичайні діти, вони хочуть відчувати музику, хочуть сприймати музику. І вони її відчувають на дотик, на вібрацію, на якихось душевних вібраціях. Вони відчувають і пісні. Через пісні діти ще розвивають свою мову – письмове, усне і жестове мовлення.
Мов зозулін голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в тисі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде, дівчина жде. Пішла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з дерев спадають вранці роси, цвіт калини прикололо в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку
Школярі не стоять осторонь тих подій, що відбуваються нині в країні. Вони вирішили підтримати військових та порадувати їх власноруч створеними оберегами.
Ми виготовляємо мішечки обереги для, для наших військових, щоб висловити свою підтримку людей, які захищають нашу країну та її незалежність.
Ми передаємо їм молодшим людям, які вкладають його пісеньки, листи і символів, що будуть оберігати наших воїнів.
Такі захисні символи обрали не випадково, адже з давніх давен, проводжаючи рідних у далеку дорогу, матері в такий спосіб кодували синів на успішну мандрівку і швидке повернення.
І Настя, дівчинка з десятого класу, вона така практична, і дійсно я побачила, що дитина переймається цим. Вона каже: Ірина Францівна, в кармані це треба, щоб вони на тілі були, щоб вони дійсно так завжди оберіги мають бути, як і крестик на тілі. Давайте, каже, купимо шпилечки, і купимо тими шпилечками вони можуть приколювати там чи до білизни, чи ізнутрі до одягу. Я зрозуміла, що вони пропускають це через себе. А от хлопчик одинадцятого класу прийшов і каже, можна я куплю з мамою ладанку? Металева така, ну, я йому сказала, що в принципі це дорога річ. Якщо мама тобі дозволяє, тому що це там десять-п'ятнадцять гривень може коштувати. Якщо мама дозволить, він приніс і таку величеньку. Я кажу, Вітя, можна було меншу? А він говорить, я в американському фільмі бачив, як там е, поліцейський, в нього стріляли, а в нього був жетон металевий. І цей жетон врятував йому життя, тому що куля затрималась в цьому металі. І от каже, я думаю, якщо цей солдат розмістить його десь біля серця, і я думаю, що цей металевий оберіг його врятує. У мене Мишко є один, який з дуже бідної родини. Він прийшов і каже, Ірина Францівна, а мені купили десять пар шкарпеток в упаковці, можна я принесу половину? Ну, якщо з такими дітьми країна не переможе, я, я тоді не знаю. Я, я вірю, що ми переможемо.
У виготовленні оберегів брали участь усі школярі. Одні шили мішечки, інші наповнювали їх змістом. Діти переконані, їхні поробки збережуть життя вояків і повернуть їх до батьківського порогу неушкодженими. Адже в ці обереги школярі вкладали ще й позитивні емоції, любов і повагу до кожного захисника вітчизни.
В ці обереги ми вкладаємо душу, можна сказати так, тому що це не просто мішечки, а всередині мішечок справжнє побажання дітей миру, побажання здоров'я і життя солдатам, які охороняють наше майбутнє. Тому кожна дитина старається зробити цей мішечок і вкласти душу, свою душу, і передати, передати частинку тепла, частинку ем, любові до кожному солдатові, який захищає батьківщину. Діти самостійно це все виготовляють, тому що вони розуміють, що без миру не буде життя. Тому ми всі хвилюємося за наших солдат, ми хвилюємося за майбутнє нашої країни. І сподіваємося, що війна закінчиться і всі повернуться живі і здорові додому. Діти також передають свої побажання, щоб скоріш закінчилась війна. І це ми все вкладаємо в ці маленькі мішечки обереги для наших захисників.
Візьміть два сердечка в свої долоньки, щоб ваше тепло, ваша любов прониклися в це сердечко, відчули ваше тепло, вашу любов і вашу підтримку. Отже, дітки, ви молодці, ви сьогодні дуже гарно працювали, ви дуже гарно старалися і виготовили такі гарні обереги для наших воїнів. Я сподіваюся, що ваші обереги, наповнені вашим теплом, вашою любов'ю до України, точно дійдуть до наших солдатів, і вони з великою радістю будуть читати ваші щирі такі дитячі послання. А зараз ці обереги ми складемо у нашу чарівну скриньку і відправимо їх до наших воїнів.
Сьогодні учні прагнуть дати власну оцінку тим подіям, що відбуваються в державі, дискутують, сперечаються.
За законами математики, мінус доля на мінус час. Небо ридма ридає, солдатики, небо ридма ридає по вас. Хтось на мапі звіряв маршрути, хтось дивився на зірки з печер, нерозкритими парашутами рахуватимуть вас тепер. По розмоклій траві розкидано збиті сонця, немов бурштин. Нині небо ридає ридма, диким полем гірчить полин. Батьківщина або територія, кожен сам обирає шлях, запікається кров'ю історія, мов у дерево входить цвях.
Ви зараз прослухали поезію сучасного українського поета. Як ви думали, думаєте, що змусило його написати ці слова?
Про Україну єдину.
Вони
Плакали, що вони хотіли Україну захистити.
Ми всі з вами читаємо різну інформацію. Що зараз відбувається на сході нашої країни?
Війна.
Війна. На сх- на сході відбувається війна. Є і росіяни, українці, бандити, які в сепаратистів і воюють.
Думаю, що це українці, а насправді що це тероризм.
Е, Це тероризм, а всі люди думають, що це українці.
А як ви думаєте, а чи потрібна нам з вами ця війна?
Тобто дітати граєте українці.
Сол- Солдати, солдати воюють, щоб захищати нашу Україну.
Бо це наша рідна своє. Не хочу, щоб відокремилася, щоб ніколи не було. Ми хочемо незалежну Україну.
Незалежну Україну. А ще щоб якою була Україна?
Щоб Донецьк, Луганськ залишився е, єдиною разом з, з усією країною, тому що це наше. Ми не хочемо, щоб е, вони відокремилися. Спокій. Хотять спокою, миру на землі, щоб всі дружили. Влад. Краще мир, щоб був, ніж війна, і потрібно за це боротися.
А ще діти написали і листи підтримки для бійців. Вірять, це допоможе хлопцям у тяжку хвилину на передовій.
Велич вашого подвигу неоціненна. Ви справжні воїни світла і добра. Єдина наша надія на захист мирного неба. Ми виготовили для вас обереги, куди вклали частинку своєї душі. Сподіваюся, це передасть вам нашу турботу і тепло сердець. В світі немає нічого сильнішого за материнську молитву і більш щирого, ніж дитячі побажання. І з ними ми і звертаємося до вас. Бережіть себе, не втрачайте віри в перемогу і повертайтесь додому неушкодженими.
Подібні акції на підтримку бійців нині проходять чи не у кожному навчальному закладі. Байдужих немає ні з-поміж дітей, ні з-поміж дорослих. Сумні події об'єднали усіх у єдиному прагненні миру і спокою в нашій державі. Сподіваємося, вони не забаряться. Віримо у краще майбутнє. Студентська гостинність з любов'ю до рідного міста. Студенти Черкаського державного технологічного університету по-особливому відсвяткували сімсот двадцять восьму річницю від дня заснування міста Черкаси. З самого ранку на площі знань весело і гамірно. Черкащан запрошують долучитися до туристичного квесту.
Ми гордимося від того, що на сьогодні ми долучаємось, не лише популяризуємо і історію нашого міста Черкаси, а відповідно ми декларуємо повагу до Черкас. У нас на сьогодні, як ви знаєте, навчальний заклад, який має свою історію, на наступний рік нам буде п'ятдесят п'ять років з часу створення навчального закладу. За час існування університету ми підготували понад п'ятдесят тисяч фахівців, які працюють в різних народно-господарському комплексі нашої держави, але й вони працюють у місті Черкаси. На сьогодні університет готує фахівців за сорока трьома спеціальностями. І, відповідно, це фахівці, які піднімають імідж, які відроджують виробництво там, де його можна зараз відродити, або, відповідно, вже переформатувати на європейські стандарти. Тому сьогодні з любов'ю до рідного міста Черкаси, сьогодні цей захід – студентська гостинність з любов'ю до рідного міста Черкаси.
Доторкнутися до цікавих звичаїв і традицій, зануритися у минуле і скуштувати страви, яким славився Черкаський край, запропонували студенти та викладачі кафедри туризму та готельно-ресторанної справи.
Кожне місто мало свою особливу страву. І Черкаси мали свою страву – це трубочки по-черкаськи. В їх склад входить мармелад. Черкаський мармелад – це яблучне варення. Ще в дев'ятнадцятому сторіччі кожне місто Європи знало про цей мармелад. І тому в Черкасах він дещо особливий і надзвичайно смачний.
Містян запросили і у мандрівку рідною землею. Студенти та викладачі розробили тури Черкащиною та Україною. Сподіваються зацікавити усіх охочих відкрити для себе невідомі місця.
Свято, яке ми виношували дуже багато вже років і хочемо подарувати жителям міста, нашим студентам, нашим викладачам, нашу гостинність, наше серце. Ви бачите, що приготували наші студенти. По-перше, кожен житель міста і студенти, викладач нашого університету можуть отримати консультацію відносно туристичних подорожей Черкащиною, Україною, світом. Далі, сьогодні наші студенти напряму підготовки готельно-ресторанна справа напекли п'ятсот трубочок по-черкаськи і хочуть і пригостити жителів міста саме цими виробами. Наші студенти намалювали карту України, і кожен із гідів-екскурсоводів стоїть на місці і презентує його, його туристично-рекреаційні ресурси. Зверніть увагу, там, де Донецьк і Луганськ, це голуб мира, тому що туризм, звичайно, несе мир і злагоду всім народам. Подивіться, будь ласка, Крим, карта Крима розмальована якраз в український флаг.
В рамках святкування діяв патріотичний квест «Виставка картин із солоного тіста «Майстерність – запорука успіху» на тему «Любіть Україну». Цього ж дня визначали переможців та відзначили їх нагородами. Загалом студенти досить активні, вони постійні учасники змагань, про їхні досягнення красномовно говорять нагороди.
На даному стенді у нас представлені дипломи за участь у фестивалі борщу, за Багату кутю, також за фестиваль полуниці. Також у нас представлені грамоти наших студентів за перемогу у конкурсах, також за участь у конкурсах та фестивалях. Головною, так би сказати, головним багатством нашої кафедри є також власні розроблені програми по Черкащині та Європі. Також тут представлений у нас замок, який знаходився на пагорбі Слави. По деяким даним це був монастир, по деяким даним це був замок, але він був зруйнований. Також рядом з ним, поруч з ним стояв музей, стояла церква. Зараз на її церкві знаходиться краєзнавчий музей. Також у нас на кафедрі є власний музей, де, ознайом... де у нас є різні проекти Черкащини туристичної. Першою моєю країною, де я проходила практику, це була Румунія. А потім я брала участь у стажуванні від кафедри і я працювала у Туреччині.
Яким місто Черкаси бачать студенти, вирішили з'ясувати представники студради. Вони запропонували створити фотосушку.
Тема фотосушки – це фотографії нашого міста, тобто все, що пов'язано з нашим містом. Наші студенти фотографували і потім ці фото приносили нам. Ми не відбирали фото, ми розміщували фото всіх бажаючих.
На гостинах у студентів побувало чимало черкащан. Вони гідно оцінили кулінарні шедеври майбутніх рестораторів. Та найбільше були вражені патріотичністю молоді. Віримо, все у нашій країні буде добре. Живімо з вірою у краще майбутнє.